З Різдвом Христовим та з добром усім прийміть, господарю, колядників у дім. А ми за давнім батьківським звичаєм всім заколядуємо та щастя побажаємо.
Пустіть, дядько, в хату, бо нас багато. А чи вдома пан господар, чи вдома господиня? Пустіть до хати погріти плечі. Пустіть до хати погріти п'ят.
Пустіть до хати щедрувати.
Ой, чи є, чи нема, пан господар вдома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Ой, нема, ой, нема, де поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, де поїхав до млина. Дай муки свинувати, меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати. Меду пива купувати, щедрівничків частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівничків частувати. Ой, чи є, чи нема, пан господар вдома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома.
Щедрий вечір, добрий вечір. Дозвольте щедрувати, з Різдвом Христовим вас привітати.
Зустрічайте нас варениками масними, бо ми прийшли до вас з піснями та щедрівками голосними.
Павлочка ходить, вірячко родить.
Щедрий вечір добрим людям.
За нею ходить красна дівочка.
Щедрий вечір добрим людям.
Я збирає, рукав ховає.
Щедрий вечір добрим людям.
Баба бере, віночки плете.
Щедрий вечір добрим людям.
А звивши вінок, понесла в танок.
Щедрий вечір
добрим людям. Щедрий вечір добрим людям.
Тут живе господар, багатства володар.
Щедрий вечір, добрий вечір.
А його багатство — золоті її руки.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала.
Що ти, тітко, напекла? Неси нам до вікна. Що ти, дядьку, напік? Неси нам аж на тік.
Ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Від хати до хати, білу волохату.
Ух ти.
Пустіть козу в хату, бо вже так змерзла.
Хазяйку, пустіть в хату, бо несила терпіти. Ме, змерзла дуже.
Дозволяєте козі зайти?
Проходьте, дозволяємо, звичайно.
Наша козиця не проста птиця.
Ногами стопчу, рогами сколю, хвостом замету.
Де коза ходить, там жито родить.
Де коза рогом, там жито стогом. Де коза ходить, там багатство плодить. А як наша кізонька співать вміє, заслухаєшся. Покажи, кізонько. Виступає заслужена коза України, володарка гран-прі магазину «Зінка», коза.
Ух ти.
Ме, ме, ме. А як наша кізонька танцювати вміє, переможеця танцюють всі. Коза!
Ой, го-го, коза, го-го, сірая, го-го, білая, ой, розходиться, розвеселиться по всьому двору, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там і лягає.
Ой, людоньки, щось наша кізонька захворіла.
Дише, не дише. Ледве хвостом колише. Здохла коза. А яка гарна була, і до харчів невибаглива.
А яка там гарна, стара та беззуба.
А палець, а палець хто мені відгриз? Зуби є, подивіться.
Вона молода, зуби ще не виросли.
Не встає.
Мабуть, треба лікаря звати.
Лікарю, лікарю!
Чую, чую, вже йду. Не треба лікаря гукати. Мене ним можете назвати. Буквально вчора, якимось дивом, диплом медичний я отримала, надіслали Новою поштою. А кого лікувати треба? Козу?
Так, лікарю.
Зараз поміряємо температуру.
Що собі тримаєте? Здоров'я зраз.
Може, сифонну клізму?
Ні, лікарю, тільки не клізму. А може, якийсь укол?
Давайте укол.
Давайте я законі.
Укол.
Марина. Марина.
42. Треба різати козу.
Як різати? Мяу, мяу, дайте сало, щоб коза встала. Мяу, мяу, дайте сало, щоб коза брикала. Так, так, дайте сало, щоб кіт не здох. Мяу, мяу, дайте сало, щоб коза встала. Так, так, дайте сало, щоб кіт не здох.
Ні, не даєм.
Дайте сало, щоб коза брикала. Так, так, дайте сало, щоб кіт не здох.
У, попросили, так і дали. О!
Дайте грошей трішки, бо коза не встане. Дайте гроші мільйон, що вистачило на дрон.
Ой, коза, коза, коза небого, поскачи, коза, трохи там того, поскачи, коза, по гостині, дай Боже здоров'я господареві. Ой, гого коза, гого сірая, гого білая, ой, розходися, розвеселися, по всьому двору, по веселому.
Кому моргаю, тому весілля накликаю, кому рогами киваю, тому добро обіцяю. Скільки раз копитом буду бити, стільки років господарі будуть жити.
Ось і напророчила наша коза таки багато.
Ви не будете знати біди і напасті. Ви будете жити в любові і щасті.
Біда не оселиться в цій теплій хаті. Стіл не загубить гостинця коржа.
Бо сонечко світить. Бачите?
З Різдвом Христовим вас!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Тобі, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Театр пісні SviChado Яготинської дитячої школи мистецтв вітає вас зі святами і бажаємо вам, щоб вас Бог оберігав і всі напасті відвертав, щоб не кашляли ніколи від Миколи й до Миколи, щоб мука була смачна і не видно в скрині дна, щоб у вашій хаті ви були багаті, багаті на добро, на злагоду і на мир. Многая благая літа, з Різдвом Христовим вітаємо вас.
Спасибі, чекаємо вас ще раз і вам усяких успіхів і гараздів. Чекаємо вас. Спасибі.
Дякуємо.